Добрий день садівникам, фундукарям. Сьогодні 5 листопада. Пакую останню посилку саджанців фундука. Поїдуть завтра в Сумську область. 21 сорт. По один, по два саджанці різних сортів. Це відводки вертикальні від дирки, так звані від куща, бо я горизонтальні саджанці не робив, і що відросло, то маємо. Є пару сортів, що були на дорощуванні. Це видно зразу по кореневій. Видно по кореневій. І є просто віддирки, яких коренева слабша. Але саджанці гарні, товсті. Керасунт, Гянджа, Кавказ, Акорн, Мортарелла вже цвіте, Ламберта біла, Трапезунський. Що у нас тут? Ковш, Варшавський, Херсон, Трапезунд, Квачевський червоний, Хале, Хачапурі, Шедевр, Веба, Топкара, Енергодар, Сачахли, Гордієнко та Президент. Є саджанці із слабенькою кореневою. Такі, наприклад, слабенькі. Я їх віддавав по 60 гривень. Найбільші в мене були по 150. Вище я не піднімав ціну. Хай люди купують, хоча деякі мої клієнти казали, що це, ну, як отримали свої саджанці на пошті, вдома розпакували, сказали, що ціна замала для таких саджанців. Але не хочу дерти від людей. Хай садять і радуються потім врожаям. Значить, залишились такі у мене пару сортів. Хто ще хоче докупити, Віддам дешевше, ціна буде 80, 60-80 гривень за саджанець. Якщо візьмуть одним лотом. Керасунт довгий є, Сачахли, Топкара, Президент, Енергодар, Шедевр, Генжа і Акорн. Ну і там ще на дорощуванні з шикарною кореневою теж є пару саджанців. Ковш, Трапезунський і Мортарелла. Теж по два, по три саджанці. Так що такі, друзі, у нас справи по саджанцям. Саджанці в цьому році розійшлись на ура. Так що такі справи. Хто ще хоче ці взяти саджанці, пишіть. Або ні, то тоді ставлю їх в прикоп. На наступний рік вони вже будуть набагато дорожчі. Так, такий у нас були список по саджанцях, які завтра поїдуть. Такі сорти поїдуть завтра у Сумську область до однієї людини. 37 штук. Все, всім гарного дня, мирного неба, здоров'я вам та гарних врожаїв. Привіт із Закарпаття. Па-па.